У Дніпрі мешканці будинку на житловому масиві «Сонячний» проти будівництва багатоповерхівки поруч з ними. Місцевий житель Вадим каже, люди побоюються, що будівельними роботами можуть пошкодити фундамент їхнього будинку.
Здесь мы сейчас с вами стоим на песке. Еще сто метров в сторону э, от этого места влево э, был Днепр. Это все намытое. Ну, как вы представляете, на пляже построить двадцатипятиэтажку? Этот дом собирается подключиться в нашу канализацию. Канализация, которая была построена в семьдесят втором году, а спроектирована, наверное, году в шестидесятом или в шестьдесят пятом, естественно, не рассчитана на двадцатипятиэтажку.
Місцева жителька Вікторія каже, компанія-забудовник має проблеми з дозвільною документацією.
Для будови з, таки, з такою кількістю мешканців в них не вистачає площаді, яка в них є в оренду під ділянку під будівництво.
Жінка розповідає, перша спроба звести тут багатоповерхівку була у дві тисячі двадцять першому році. Тоді жителі звернулися до міськради з проханням перевірити законність будівництва. Вікторія каже, отримали відповідь, що компанія має провести громадські слухання, однак їх не було. Зараз роботи поновили. Представник забудовника Олександр Рижко каже, вони мають дозвільні документи на будівництво.
Мы займаем делянку именно согласно договора аренды. И земля вот здесь э, специалисты, которые отбивают точки, согласно межах своей делянки. Ни метром больше, ни метром меньше.
На запити до представників міськвлади, каже адвокат Андрій Верба, місцеві жителі отримуватимуть лише письмові відповіді. Тому, аби вирішити цю ситуацію, розповідає чоловік, їм потрібно звернутися до суду. А щоб за цей час не звели будинок, просити скасувати рішення органів самоврядування.
Просити суд вжити заходів забезпечення позову і заборонити будівництво до вирішення остаточного спору. Тому що якщо будуть проведені якісь там підготовчі, земельні там роботи, то потім рішення суду воно не пановить в правах, не призведе до того, що там потрібно там привести земельну ділянку у первісний стан. Тобто потрібно ще раз буде звертатися до суду.
Адвокат каже, аби детальніше розібратися в цій справі, місцевим жителям потрібно залучити і фахівця в сфері будівництва. Тим часом люди звернулися до Держінспекції архітектури та містобудування України. Ми також надіслали запит до міськради, аби дізнатися, чи має забудовник дозвільні документи для проведення будівельних робіт. Вікторія Пінчук, Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.